В даний момент у нас виконується обладнання першим шаром пасивного захисту. Другий захист буде виступати десь по цей рівень. Буде сітка рабиця, плюс купол штатний самої М113, який буде захищати від скидів та FPV-дронів ворожих. Ми будемо мати надію, що воно допоможе. А воно допоможе в будь-якому випадку, тому що робимо на совість.
Захист цього бронетранспортера відновлюють після боїв на Курському напрямку, говорить Сармат, офіцер управління другого механізованого батальйону.
І він якраз виніс перший удар. Коли відправлялась техніка на ремонт, ми його демонтували для безпеки особового складу, який буде пересуватися як всередині машини, так і десант, який буде знаходитися зверху машини, і відповідно особового складу, який буде працювати зі зброєю.
Не захищають сітки та цепи від наземних мін, зокрема розсипаних пелюсток.
Техніка наїжджає, проїжджає визначений термін, після чого інколи стається заминка, але техніка здебільшого повертається, вивозячи і рятуючи особовий склад.
Над захистом бойових машин працює взвод технічного забезпечення. Додаткове залізо, говорить Сармат, захищає від FPV та дронів на оптоволокні.
Втримує кумулятивну струю, втримуючи її на собі і не подаючи їй пробити основний шар броні, на який пересувається особовий склад. 200 метрів самого лише цепу на обладнання машини повністю навколо. Метал, якщо закупляємо ми їздимо на металобази, на металопрокати. На одну машину виходить до 30 тисяч гривень.
Сармат говорить, звикли пристосовувати будь-які підручні засоби, аби тільки захистити особовий склад.
Насправді ті ж самі хлопці, ті ж самі сварщики. Хлопці роблять із звичайної машини, напевно, машину, яку знімали в фільмі «Безумний Макс. Дорога ярості». Оце щось наприклад до того, і машина виконує свої задачі, хлопці знають, що вони роблять то якісно, вони роблять в першу чергу то для збереження життя своїх же побратимів.
Валентина Гурова, Суспільне, Новини, Донеччина.